Пропагандистський фільм про о, росіянських окупантів все ж таки покажуть на кінофестивалі у Торонто. Прем'єру планують на завтра. Раніше стрічку зняли з програми через громадське обурення, адже вона виправдовує російських загарбників, які воюють в Україні. Втім, потім вирішили показати її після формального закінчення фестивалю, адже на шістнадцяте вересня та всі інші дні не заплановано жодних інших показів. Режисерка фільму Анастасія е, Трофімова під час зйомок провела сім місяців з російським батальйоном, який воює в Україні. Пізніше російська оця зня, е, зізналася, що для неї було е, шоком побачити, що це абсолютно звичайні хлопці з сім'ями, з почуттям гумору і так далі. Крім того, у своїй стрічці вона е, перекидає відповідальність за воєнні злочини російських солдатів на пропаганду і на туман війни. Тобто, по факту, нівелюється оцей ось е, образ окупанта. Е, типу, війна, вона важка для всіх і для тих, хто обороняється, але ж і для тих, хто нападає. От такий наратив вони вкидають у світ мистецтва, ці псевдодокументальні фільми.